Мирного всім неба, мене звати Вікторія, я з міста Харків. І сьогодні розповім, що ж я ще зробила в останні дні перед завершенням сезону та від'їздом до міста. Отже, я запланувала доріжку. Я в цьому сезоні вже не встигаю її зробити, але хочу почати для того, щоб було вже якесь орієнтування, де в мене клумба, де буде доріжка і інша сторона. Тож, спочатку доріжка проходила вздовж паркана, але там я вже все засадила і зроблю її трішки далі від паркану. Отже, намічаю, вона буде не прямою, у мене взагалі я не буду робити прямих доріжок, мені це не подобається. Проходити вона буде від фіртки до воріт. Зчищаю, прибираю зайву землю, намічаю саму площу доріжки, якою вона буде завширшки, і яку вона буде мати геометрію, яку буде мати форму. Взяла дощечку якраз такої ширини, як мені і потрібно, і вирівнюю землю, яку щухала. Пізніше, звісно, я буду робити відсипку піском чи гранвідсівом. Подивимось, як будуть обставини складатися і що ми закупимо. До того ж, відразу вирівнюю і площину трішечки клумби, бо двір в нас йде з невеликим, але нахилом, тож необхідно трішки вирівняти для того, щоб вода прям не лилася на іншу сторону. Отак вирівняла, і мені навіть зараз вже подобається, тому що намітився якийсь чіткий силует. Коли працюю, до мене завжди проситься кішка. Доводиться випускати.
Маргош, ти ж грязна будеш, Марусь. Маргоша. Ай, капець.
Прибігає, лягає поруч і ластиться.
Ось, ну тут грязно. Ти будеш грязна, грязна, киця. Ну на що ти вийшла? Ну що, ну ти оце валяєшся, на що? Що ти радієш? Чому ти радієш? Кицюнь, Манюня, Маргось, пішли додому. Пішли додому, пішли, не треба до мене виходить. Чуєш? Пішли, пішли, кажу. Машина їде. Ага. О, машина. Ех ти. Низька киця. Пішли. Дуже, дуже грязна будеш. Фу.
Пішли додому. Пішли. Іди додому, іди. Іди, пішли за мною. Пішли. Пішли, пішли за мною, пішли. Пішли додому, да, пішли за мною. Пішли, пішли, мама. Молодець. Слухняна киця. <laughs> Пішли додому. Пішли, пішли, я йду, пішли.
Застелила плівку, виклала плитку і ось така вже намалювалася доріжка. Залишилось буквально один день, тож нічого вже я не буду ні засипати, ні заливати. Ось так і залишу. Нехай собі встоюються, влежуються. Це на цю сторону і трішки вже почала на іншу сторону також формувати доріжку, але не вистачило там трішечки плитки. Залишаю поки що так. Всю роботу продовжу вже в наступному сезоні наступного року. Ось такий поки що в мене результат. Сподіваюся, що наступного року зможу все-таки завершити. Дякую всім за перегляди, всім, хто підписався, поставив вподобайку. І до зустрічі у наступних відео.